Всіх вітаю, звати мене Наталія, я із Запоріжжя, і сьогоднішній розклад для Запоріжжя з 10 по 20 жовтня. Отже, загальна ситуація в ці дні за шісткою мечей і дияволом вказує на напружену ситуацію в ці дні. Страх, неможливість керувати ситуацією. Багато людей за шісткою мечей захочуть виїхати з міста. Сум, невпевненість – це все про ситуацію в ці дні. Отже, ми бачимо, що ситуація не буде і в ці дні стабільною, на жаль. Наступні карти – це про несподівані ситуації. Тут ми бачимо 5 пентаклів поруч із коханцями. Ці карти вказують на втрату майна, на бідність матеріальну, але в той же час вказують на духовну підтримку, на випробування, які більшості з нас потрібно буде пройти. Коханці – це завжди перед вибором. Отже, перед більшістю з нас постане питання, якою дорогою нам піти і що нам обрати. Кожен для себе буде обирати шлях духовний або матеріальний. Але небезпеки втрати майна в ці дні вони зберігаються. Наступні позиції – це чого очікувати в ці дні. І тут ми бачимо суд, 20-й аркан і королева мечей. Це вказівка на складну нервову ситуацію, якою керує хтось інший. І нам потрібно підкоритися волі того, підлаштуватися під цю ситуацію. Це все за королевою мечей. Суд нам же дає надію, що в ці дні будуть ситуації, які будуть надавати нам сил побачити світло, як то кажуть, в кінці тунелю, і більшість з нас зможуть для себе обрати свій шлях в ці дні. Але головне за цими картами не поспішати. Також суд – це про карму. Тобто кожен отримає в ці дні кармічні уроки або навпаки повернеться до нього те добро, яке він зробив колись, або навпаки зло, яке теж було колись зроблене. І наступні карти – це стриманість і дурень в позиції найголовнішій ситуації. За дурнем ми говоримо про те, що люди в ці дні йдуть в майбутнє, в кожен наступний день, не знаючи, що їх завтра чекає, що їх чекає взагалі попереду. Вони йдуть. Але карта стриманість дає нам підказку, що наші вчинки, наш шлях має бути гармонійним. Ми не маємо на нашому шляху поспішати. Отже, ми маємо думати, прагнути, вибудовувати ситуацію для нас стабільною. Тобто обдумуємо, обмислюємо кожен свій шлях, і лише тоді ангел-охоронець буде поруч із нами. Отже, ми бачимо, що в ці дні ситуація знову-таки, на жаль, не буде стабільною, тому бережіть себе, зберігайте розсудливість і мирного всім нам неба, скорішої перемоги.